Третя черга, вогонь!
Дальність ураження у цієї артилерійської установки 4 кілометри, швидкість – 2000 вистрілів на хвилину. Перша черга попереджувальна. Після неї порушник повинен зупинитись, інакше прикордонники йдуть на крайні міри.
Якщо після цього судно не зупиняється, приймають рішення на відкриття стрільби по судну-порушнику. Це стрільба АС номер 3, яка була далі проведена після стрільби, ну, після попереджувальної стрільби по судну-порушнику.
Тепер відпрацьовують напад на корабель диверсійної групи, але спочатку детальний інструктаж для екіпажу.
По этой команде пристегиваем магазин, досылаем патрон в патронник, ставим на предохранитель и делаем доклад. Матрос такой-то до стрельбы готовый.
Вогонь ведуть по умовному ворогу. Плавців імітують надувні кулі, які кинули в море. Спеціально для відпрацювання цієї частини навчань прикордонники закрили для цивільних суден район площею майже 100 квадратних кілометрів. Та головне, що повинен вміти екіпаж – врятувати власний корабель. У морі можливе усе, навіть пожежа. За легендою, на кораблі сталася пожежа, загорілось машинне відділення. Всього за декілька хвилин команда повинна локалізувати вогонь і спустити на воду рятувальні плоти. Далі залишається чекати на підмогу і буксир. Він доставить корабль в порт. За сценарієм навчань після пожежі у корабля відмовили двигуни. Потрібна буксировка.
Локалізовано пожежу, корабель втратив хід. Корабель до буксирування приготувати.
Але в штормову погоду буксир не може підійти близько до корабля. Це дуже небезпечно. Передати так звані бриги – це канати для транспортування, допомагає невеличкий катер.
В чем заключаются сложности? Ну, наверное, это все-таки настоящая морская профессия, то есть не каждый здесь может выдержать. Ну, вы сами видите, какие погодные условия. Задачи мы отыгрывали на тренировках, то есть регулярно это мы все отыгрываем, то есть в тренировках ничего нового. Ну, вот погода, да, внесла свои коррективы.
Це перші сумісні навчання прикордонників із кораблями забезпечення воєнно-морських сил України. Охоронці рубежів розповідають, важче за все було відпрацювати маневрування. Під час сильних хвиль корабель майже не керований.
Питання сумісного маневрування, надання допомоги кораблю, виконання бойових вправ на даний момент зараз стали ну, одна із важливіших задач для кораблів та катерів.
Не забули і про дотримання морських традицій. Тим, хто вперше у морі, в плафон від сигнальної лампи наливають звичайної морської води. Все потрібно випити до дна.
Просто До дна,
До дна?
И желательно не проливая.
чтобы капля на гюйс не пролилась.
Пить большими глотками.
В моряки посвятили Ксенію Барвіненко і Дмитра Боровецького.
Настоящий моряк.
Підсумки тижня. Перший міський.